Народ – це гвинтики в державній машині, що вони абсолютно безправні. Державна машина могла їх перемолоти, могла їх виплюнути, могла все зробити. І так воно робилося.
Раїса Руденко, дружина українського дисидента і письменника Миколи Руденка, колишній секретар Української гельсінської групи. Подружжя активно спілкувалося з відомими дисидентами. Через це за родиною постійно стежив ка де бе. У сімдесят шостому Миколу Руденка заарештували. Раїса постійно їздила на побачення до чоловіка та вивозила його вірші. У вісімдесят першому її теж заарештували та засудили на п'ять років суворого режиму. Після звільнення у вісімдесят сьомому їхню родину не впустили в Україну. Довелося переїжджати до Нью-Йорка, де їм надали політичний притулок. Лише у дев'яностому році Микола Руденко був реабілітований та зміг повернутися в Україну. Раїса приїхала лише за рік, коли розпався Радянський Союз.
Вітер життя його штовхає в спину. Він котиться по життю, як перекоти поле по, е, по степу. А інші герої йдуть е, проти вітру, з вітром в обличчя. Вітер зустрічних подій вимітає е, з їхніх душ все чуже, освіжає їх, випробовує на зрілість, на твердість, на мужність.
У мене, поки він сидів, то в мене було одинадцять обшуків. То навіть так було, що діти е, маленькі гралися, то як вони затихнуть, ми думаємо, ой, якусь шкоду роблять. Подивимось там, заглядаємо, а вони граються в обшук. Бо знаєте, що ці діти бачили? Крім обшуків нічого. І в тих вдома, і в тих, і в кожній квартирі дисидентів тодішніх, крім обшуків, нічого не бачили діти. Я поїхала в Москву, і там на День перемоги був якраз. І я написала такий плакат чималий: «Звільніть мого чоловіка, інваліда війни Миколи Руден... Миколу Руденка». Але тільки я той плакат розгорнула, як хлинула злива. То така злива пішла, як з відра лило, і всі поховалися, і міліція поховалась. Так я там стояла хвилин сім під дощем, і нікого нема. Тоді під'їхав Саша Подрабінек машину, та й забрав мене. Ну, але мене там не взяли, але потім все одно якось кагібісти довідались, бо я тільки приїхала в Київ, так вони мене зразу ж і це вже викликали і питали мене про це.
Коли прийшли, вже був одинадцятий обшук і прийшли, то я почали вже брати все, що написано моєю рукою. То я зрозуміла, що цей раз вже і мене заберуть. Вже йду, взяла валізочку таку невеличку, а вони: та куди ви? Ми вас так на пару годин, ми вас відпустимо. Я кажу, яке ваше діло, куди? Я беру і все, мені треба валіза, може я кудись поїду. Ну, як хочете. Ну, але привезли мене сюди на Володимирську, тридцять три. І там вже зразу завели в кабінет слідчого і зразу мені дали розписатися в тому протоколі, що я заарештована. Такі вони фальшиві були, ці <laughs> кагебісти, завжди приїжджали Чорною Волгою, так гарно під ручки виведуть, посадять, ніби на іменини везуть кудись. От тут ще нічого у нас на Україні було, як вже привезли в Москву, то там ще в Лефортово мене потримали днів десять в тюрмі. А тоді взяли на етап уже на Рязань, то мене вже в, в Воронку возили, в стаканчик той посадили, то там же ж так сидиш, там же отак, тут впираються двері тобі, і то, і тако все і кругом залізо, і сидиш, так не рухаєшся. То я там, пригадую, так змерзла. Привезли, і у мене стаття шістдесят друга, по Україні політична стаття шістдесят друга, а по Росії шістдесят друга стаття – це наркомани і алкоголіки. Я і мене туди, з наркоманами і з алкоголіками. Але думаю, а не буду нічого казати. Що, думаю, я подивлюсь, як ці зеки живуть. Ну, я там побачила. Тільки відкриваю, вже нас привезли, туди на ніч в камеру запускати, відчинили двері. І ці жінки так розштовхують всіх, і хто, знаєте, розштовхують і туди на верхні нари. А я думаю, що це вони так розпихають? Тільки погасили світло, зразу стало все ясно, чому ті лізли на гору і розштовхували всіх. Як посипались нас, на нас зверху ті площиці, такі вгодовані, здорові, як грушки почали падати. Ми сиділи цілу ніч до ранку, то не то, що прилягти не можна було. Ну, по-перше, там і не було місця, бо нас там було багато, і той піл весь засаджений. Ну, в таких умовах тримали, що то жах. Сидячи, спали ми отак між нарами. Відкривається кормушка, давай, значить, їсти. А їсти насипали в ті залізні миски якусь юшку. Ложок ніяких нема, значить, хоч їж, хоч не їж, хоч викидай. А тоді вже новий офіцер заступив на зміну, подивився, що це тут засоталась політична. Мене забирають звідти і в окрему камеру. Ну, там вже не було ніяких блощиць, вже був матрас і наволочка, подушка, все було так більш-менш культурно.
Потім мене привезли в зону і закрили знову ж в кліть, там така, колючим дротом така кліть обкручена. Всіх туди в одну, а мене в окрему кліть. А тоді приходить начальник. А я начальника знала, бо я ж приїжджала до чоловіка на побачення, вже його знала. Що начальник? Я кажу, я зразу ж завтра пишу заяву на побачення. А він нічого не вийде. Я, я кажу, як це не вийде? Не маєте права. А там заборонку орють хлопці. І каже, у вас новенька? Я кажу, так. Передайте, що її чоловіка забрали на, на Свердловськ, на етап. Так що його вивезли зразу на Урал, щоб нам не давати побачення. Почалася перестройка, Союз вже тріщав по всіх швах, і вже хліба Радянський Союз не мав за що купити в Америці, то просив, щоб дали допомоги сімнадцять мільйонів тонн хліба, щоб Америка дала. А президент Рейган сказав, ось вам список політв'язнів совєтських. Випустите їх всіх, дамо хліба безплатно. Трохи ми не добули заслання, нас теж відпустили. Трохи раніше, але в Україну нас не пустили, бо в Росії вже перестройка йшла повним ходом, а на Україні ще був повний штіль. Ну, думали, Руденко приїде в Україну і заворушить перестройку. І вирішили його <laughs> за кордон нас відпровадити. А нам сказали, щоб ми звернулися до когось за кордон, хто нас прийме, і щоб ми виїжджали. А ми кажемо, що куди ж наші листи нікуди не доходять. Тепер дійдуть. Нам прислали з Німеччини виклик, ми виїхали до Німеччини, а тоді вже в Німеччині звернулися в посольство американське, попросили політичну притулку, і вже американці своїм коштом перевезли нас. Бо ми ж приїхали в літаку, там же ж заповняють декларацію, які гроші, яка валюта, а в нас нічого нема, ми голяком. Взагалі тільки те, що на нас, в чому одягнені, нас навіть речей не було. Такий був тяжкий рейс, це ж стільки годин ми летіли, я вже не пригадую, скільки то з Німеччини годин ми летіли, але дуже стомлені були і думали, якби швидше до ліжка, а тут нас приводять в як такий зал величезний, і там повно журналістів, і повен зал публіки. І ще дві, дві години прес-конференція. І нам вже задавали питання, і то все. Ну, по-перше, українці зразу заспівали гімн. То це було для нас не совєтський же гімн. Нарешті чуємо український гімн. Це було так зворушливо.
Спочатку всі, хто виїжджав за кордон, позбавляли совєтського громадянства. А тут раптом опублікували списки, що повернули, Горбачов повернув як президент Совєтського Союзу, повернув совєтське громадянство всім, кого позбавляли. Як тільки Руденко в цих списках появився, і він поїхав, мене не пустили, бо то був ще Радянський Союз, і совєтське посольство його пустили, а мене ні. І вже в дев'яносто першому році, коли розпався Радянський Союз, от, у серпні Україна стала незалежною, і тоді я вже збиралася там, позвонила йому, що він сказав, привозь все, тут нічого не купиш, тут магазини порожні. Я не могла, я просто йому не вірила, не могла уявити, наскільки справді були порожні прилавки і порожні базари були. А коли мене питали, питають інколи журналісти, що які, щось таке найщасливіше пригадати, то найщасливіше це було, коли Україна проголосила незалежність.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Це було для мене таке щастя, що я вам не можу розказати.